Жіночі плаття Esmara, вільне платтячко, пряменький крій, карманчики кінгуру, м'якесенький велюр, в розмірі L, подовжена жилеточка з поясочком розміру L. Таке платтячко, простенька натуральна тканинка, м'ягесенька баєчка всерединці з карманчиками, пряменький крій, довжина йде трішки за колінце, розміру L. Пряменьке платтячко, можна під поясочок, трикотажик, розміру L. Таке в розмірі L, м'якесенька баєчка, пряменький крій. Розмір L. Це йде комбінезончик. Комбінезончик іде брючками, широкий крій, м'якесенька така приємна тканинка, під поясочок. Таке йде в розмірі L та в розмірі M.